Доброго дня, шановні. Ви маєте пам'ятати, якщо не пам'ятаєте, я вам нагадую, <laughs> що протягом року кожен має право перехід здійснити з єдиного податку на загальну систему оподаткування і навпаки, з загальної системи на єдиний податок і перейти з однієї групи на іншу. <clears throat> Так от, у нас починається ця акція передноворічна з 1 грудня по 15 грудня. Ви маєте право здійснити такий перехід. Почати, як то кажуть, 2024 красиво і по-багатому. <laughs> Хто на загальній системі і планує почати свій бізнес з наступного року, переходьте на єдиний податок. Хто на єдиному і планує, як то кажуть, призупинити, дуже часто, до речі, мої клієнти застосовують цей термін, а можна я призупиню свій фоп? <laughs> Призупинення ФОПу такого не існує терміну, але перехід на загальну систему, де ви можете, не маючи доходу, сплачувати всього-навсього нуль, ви можете це здійснити. Комусь, можливо, потрібна перерва, знаєте, всяке буває. Тому зараз саме цей час, якщо ви хочете просто відмовитися від єдиного, без всяких переходів, це можна буде здійснити навіть до 20 грудня. Але з 1 по 15 тільки переходи з групи на групу, з загальної системи на єдиний. Зрозуміли, так? Якщо відмовитися, то до 20 грудня. І так, як це робиться? Заходимо в кабінет, електронний кабінет платника податків, перевіряємо в розділі «Облікові дані», що ви точно, ось в цьому розділі дані про реєстрацію платником єдиного податку, що ви точно не знаходитесь на єдиному або на єдиному певної групи, ви тут все це побачите. І потім переходите в розділ «Введення звітності», вибираємо зверху місяць листопад, натискаємо «Створити» і одразу ось тут вибираємо всі, і одразу третя заявка – це наша заявка. Просто, просто все спокійно, без усяких нервових. Натискаємо «Створити» і вибираємо з вами або відмову, або перехід. Ну, в залежності від того, що вам потрібно. Заповнюємо тут дані.
Все заповнили. Заповнюємо обрати перехід обрання з 01.01.2024 року. Обираємо ставку. Якщо це друга група, 20% група 2, без платника ПДВ, без реєстрації. Якщо це 5%, 5 ставимо та група 3, без платника ПДВ. Ну, кому потрібен платник ПДВ, це зовсім інша історія. Ну, в основному це без платника ПДВ. Позначку не забувайте тут ставити. Тут пишемо вашу адресу, на якій ви здійснюєте діяльність, яка вказана в 20 ОПП. Якщо такої немає адреси, то ви тут вказуєте свою реєстраційну адресу. Ну, якщо ви на дому, наприклад, робите свою роботу. <coughs> Якщо у вас інтернет-магазини, ви пишете по всій, ой, вибачте, англійська мова, по всій території України. Ну і далі тут дописуєте свій квед. Нагадую, як додати стрічку. Натискаємо ліву мишку, ліву кнопочку на мишці <laughs> і натискаємо плюсик. Додали, плюсик, додали. Ну, якщо у вас стільки видів діяльності. Наявність податкового боргу має бути відсутній. До речі, зверніть увагу, що борг по землі вважається також причиною відмови вам у єдиному податку або причиною відмови у переході в єдиному податку. <coughs> Тобто рекомендую вам зайти в розділ «Стан розрахунків з бюджетом» і подивитися, щоб у вас не було ніяких заборгованостей перед бюджетом. Обсяг доходу за попередній період. Я вам чесно скажу, у мене до цієї, я ніколи не заповнюю його, абсолютно спокійно, мене всі пропускають, окрім Одеси. Тому, будь ласка, Одеська область, у кого, хто буде працювати по Одесі, ви маєте заповнити тут обсяг за попередній календарний рік. Це означає, якщо ви були на загальній системі, у вас 0, ви пишете 0. Якщо у вас був єдиний податок якоїсь іншої групи попередній, ви показуєте, скільки ви заробили за попередній період, якщо ви переходите з групи на групу. Розрахунок доходу за попередній період, ще раз говорю, я по всім областям, включая Київ, я ніколи його не додаю. Окрім Одеси. Якщо є Одеса, тому ви ставите тут відмітку і йдете в додаток.
Додати розрахунок до попереднього періоду. Заходите, ставите 0, бо в основному це з загальної системи переходять. Ставите 0, додаєте і відправляєте. Тобто в ньому немає ніякого взагалі сенсу, ну, взагалі він несе ніякої інформації для податкової, але щось там комусь стрельнуло. І так, це щось я вже тут критичні. А, індекс. Індекс мій. <clears throat> Мій індекс. Ще щось не подобається. Що там не подобається? <coughs> Вибачте, будь ласка. Щось взагалі не зрозуміло, що там не може не подобатись. Внесено некоректно. Закрите. Так, давайте видалимо. Я коли вилучаю, у мене все коректно. <laughs> Видалимо це. Так, відсутній. Зберегти. Бачите? <laughs> Навіть програма матюкається. Нафіг тобі той додаток. <laughs> Так, бажаєте, натискаєте так. Бажаєте підписати, обираєте свій ключ, підписуєте паролі, явки і відправляєте в податкову. Коли ви отримуєте зелений літачок, друга квитанція, це означає, що податкова взяла до розгляду. Через 5 робочих днів ви заходите в облікові дані платника податків і дивитесь, чи присвоїлась вам група, чи якщо є анулювання від єдиного, ви з єдиного хочете зійти, то тут має стояти дата анулювання. Це супер, гіпер важливо. Якщо ви бачите, що настає десь там 10 грудня, а у вас тут нічого не змінилося, це означає, що вам потрібно зателефонувати в податкову і задати питання, чому не опрацьовується ваша заявка, можливо, у людей є до вас питання, і їм впадло вам дзвонить. <clears throat> Трубку на сьогоднішній день майже всі податкові беруть, <clears throat> окрім декількох. А так, всі відповідають на телефонні дзвінки, я думаю, що точно у вас буде можливість зателефонувати і дізнатися, в чому причина неопрацювання вашої заявки. Але я гадаю, що все буде добре. І так, після того, як ви, наприклад, отримали єдиний, не забуваємо про моє найулюбленіше, значить, дійство, це ми йдемо в введення звітності. І що після єдиного? Зараз відмінники всі сказали, замовляємо витяг платника єдиного податку. Запити, форма F13, запити.
Запит про отримання витяга платника єдиного просто створити. В електронному вигляді ставимо відмітку, зберегти, підписати і відправити. Абсолютно вірно. Якщо ви відмовляєтесь від єдиного, ніяких запитів ви не робите. У вас таких заявок немає. Все, що ви зможете подивитися, ще раз повторюсь, в облікових даних платника податків є дата зняття з єдиного податку, і тільки вона буде свідчити про той факт, що вас зняли з єдиного. Також ви перейдете в стан розрахунків з бюджетом, зайдете в розділ єдиного податку, і у вас тут буде останнє нарахування в грудні місяці. Останнє. Ну, по принципу, все. Я все сказала. Надіюсь, вам це допоможе побудувати світле майбутнє. Все, гарного настрою. Тримаємося. У нас скоро з вами кінець року, а він такий буде феєричний, що я вам навіть <coughs> не можу розповісти. <laughs> У нас з вами буде куча, купа, купа <coughs> звітів. Можливо, ще й прийдеться писати пояснення, не знаю, зараз податкова міркує над тим, як вони будуть розбирати додаток по ЄСВ, тому що половина людей платило, потім не платило, потім вирішило заплатити за один місяць. І чомусь податкова, ну це так, абсолютно просто сплетні. <laughs> Думають, що по типу потрібно дати розпорядження, щоб люди писали пояснення з приводу свого додатку по ЄСВ. Ну, поки що це просто вони там думають, це не означає, що щось буде, виключно, ще раз говорю, просто плітки, більш нічого. Також у нас буде ще дуже-дуже важливе питання з приводу другого додатку до єдиного податку. Не забуваємо, там МПЗ, мінімальні податкові зобов'язання, вони стосуються земельних часток. І ми будемо розбирати це питання, тому що воно таке буде одне із важливих, тому що це новий вид виманювання грошей, <clears throat> оплати податку якогось ще вимишленого. Тому будемо дивитися. Все, гарного настрою, щось я таки не позитивна. Все буде добре, ми з усім впораємося. Тут треба молитися, щоб нам тут ці місячні звіти не зробили по ЄСВ, назад не вернули. Або вернули, то вже не якби до кінця. Там щось збирається, щоб Пенсійний фонд України за це відповідав, щось там вони мусолять теж цю вавку. І я дуже сильно переживаю, тому що якщо вони зроблять подачу звітності через пенсійний фонд, це буде просто нам труба усім. Тому що той сайт, він так лагає, так погано працює, що я вам навіть передати не можу. Будемо надіятися, що ми, ну, будемо також і подавати звіти через електронний кабінет, а вони вже будуть передавати до пенсійного фонду. Дай Бог. Ну, якось так. Все, <laughs> налаштувала вас точно на позитив. <laughs> Зустрінемося з вами вже під кінець грудня.